У мене досі бокс для гірських лиж стоїть на машині. Ми поїхали кататись на лижах.
То було двадцять третього лютого. Родина Анастасії вперше за півтора року викроїла п'ять днів, аби перепочити, бо в напрузі тримала і робота, і очікування неминучої ескалації у російсько-українській війні.
Для мене війна почалась у чотирнадцятому році. Я багато у чотирнадцятому-п'ятнадцятому волонтерила. В мене купа знайомих друзів військових, які приймали участь в бойових діях ще починаючи з АТО. І, відповідно, в мене вже були тривожні валізи, зібрані задовго до. Я, я, чесно кажучи, очікувала бойових дій ще за рік до цього, коли в нас почались перші такі з Росії натяки про те, що квітень двадцять першого, березень двадцять першого, що щось буде, коли вони збирали війська під нашими кордонами. І, відповідно, ми жили і працювали в розумінні того, що загострення буде. Звісно, ми не уявляли собі ні часу, ні масштабу того, як це буде відбуватися, але ми розуміли, що ну, не минеться. Тривожні валізи зібрані, причому на різні випадки. Якщо авіаційне бомбардування, ми будемо швидко тікати у сховище, і там треба буде перебути якийсь час, там, де просто питна вода, запасні там, спідні білизна, шкарпетки і дитяче харчування. Валізи, якщо їхати машиною вже з усі, з, з, усі разом і з документами. І готувала співробітників, і проводили навчання, те, те, що ми могли підготувати. Але, знову ж таки, всі наші уяви про реальність, вони відверто просто тьмяніють по порівнянні з реальністю. І так трапилось, що в мене є виробництво, і воно, це молоде виробництво, вимагало багато зусиль, і я була відверто дуже втомлена від боротьби з реальністю, з пандемією, від всіх тих обов'язків, які треба було виконувати. І чоловік на все це подивився і сказав, що ну дивіться, в березні двадцять першого не напали, в квітні не напали, літо перебули, з осені вже з жовтня нас попереджають.
шістнадцятого не напали, двадцятого не напали. Ми ще можемо чекати місяцями, поки вони знайдуть для себе найкращий момент. Ми не знаємо, коли це відбудеться. І поїхали у відпустку, бо ви, люба моя, просто впадете від втоми. Ми зібрали дітей, і двадцять третього лютого, о четвертій годині двадцять хвилин ми сіли в машину і поїхали в Закарпатську область просто на п'ять днів для того, щоб мої діти асфальту побачили природу.
Тож двадцять четвертого лютого застало родину в готелі «Закарпаття» і зовсім не з тривожними валізками.
Ми приїхали в готель, де нас всі знають, де ми відпочиваємо багато років. Ми привітали з усіма давніми вже друзями, знайомими, які там працюють. Сказали, що ми вирішили, в такий дивний час ми вирішили приїхати до вас відпочити. Всі, звісно, нервують, всі очікують, що щось буде, але ніхто не знає коли. Ми в Києві в цьому стані були довго. І я спілкувалася з усіма своїми знайомими, які були хто на фронті, хто демобілізувався. Ще. Ми всі розуміли, що воно буде, але ми не знали коли, дати. І тут ми просто ж кажу, нас так співпало, що ну, чекали, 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 не дочекались, поїхали відпочити, а то вдруг війна, а ми уставші. Відповідно, щось спалось дуже погано, бо постійно прокидаєшся, гортаєш новини, і коли це все почалось, ми якраз вже не спали.
Здавалося б, пощастило. Не довелося їхати зі столиці поспіхом, не стояли у довжелезних корках. Страшну звістку зустріли там, куди інші лише вирушали у пошуках безпечного прихистку. Але ж в Києві залишилося виробництво, люди, за яких Анастасія почувала себе відповідальною.
В мене співробітники, я за них несу відповідальність, я за них переживаю, але не зру... ось перші декілька годин, поки на роздуми, що робити, куди бігти, які наші дії, бо ситуація незрозуміла, за цей час Київ став вже там майже закритим місцем. Тобто на вечір, коли вже можна було про щось говорити, якісь плани складати, зрозуміло, що дітей ввести в Київ вже не можна. Питання йшло про те, хто з нас, дорослих, поїде в Київ рятувати своїх людей. І на той момент вже стало зрозуміло, що ми туди, скоріше за все, не доїдемо. В мене близька подруга, вона виїхала, мабуть, останньою машиною по Житомирській трасі через міст на Стоянці, який потім підірвали. Вона була однією з останніх, кого не розстріляли на тій трасі. Її чоловік потім боронив а, Київщину, в, він кадровий військовий, вже був давно у відставці, пішов воювати. І в мене були, ну, скажімо так, дані від безпосередніх учасників. І я розуміла, що Я зараз, чи мій чоловік зараз в Києві, ми не зможемо допомогти фізично, бо ми будемо лише цивільним населенням, яке треба рятувати. І ми вже включились в це питання взагалі зовсім з іншого. Я сіла на телефон, за комп'ютер, я почала писати, дзвонити всім своїм контактам, хто жив за кордоном або мав багато бізнес-зв'язків чи родинних зв'язків за кордоном, про те, що масштаб того, що відбувається, він не співставний з усім, що було до цього, і відповідно, що Україні потрібна буде допомога за кордоном. Я до цього займалася тактичною медициною, аптечками, навчаннями, і в мене вже були готові всі переліки того, що треба. Я знала, що в Україні цього вже немає, бо я намагалась купити відверто для себе, щоб в офісах було, проводила навчання. Я не могла купити ті самі турнікети, я не могла купити бандажі. І я розуміла, що їх просто в Україні немає. Ті, хто так, як і я, розумів, що це буде, але на відміну від мене ще має якісь військові компетенції, вони вже все викупили. За декілька тижнів до початку війни, вже по всіх місцях, де там я могла знати, я вже не могла знайти нічого в наявності. І тому я почала піднімати спільноту знайомих, що давайте, десь хтось просто там донатив декілька доларів, хтось підключався. В певний момент німецька спільнота, взагалі жодного знайомого, це просто колеги мого приятеля, але в великій ай ті-компанії вони долучилися і вони купили більше ніж сто тисяч євро медицини, яку ми завдяки польським волонтерам змогли доставити в Україну. Так що ми займалися вже таким чином декілька місяців.
Зрозуміло, що тривалий час до Києва повернутися не могли. Навпаки, допомагали виїздити іншим. А поряд були найдорожчі – трійко рідних діточок. На щастя, їх вдалося відгородити від стресу війни, наскільки це взагалі було можливо.
Мої діти вперше почули сигнал повітряної тривоги, здається, в травні місяці, коли ми вже переїхали з Закарпаття в Івано-Франківщину. Коли ми вперше приїхали в Калуш, власне, тут ми і вперше почули фізично цей сигнал. І він вже не був лякаючим, бо на вулиці вже люди не лякались, вже ніхто нікуди не розбігався, всі це сприймали достатньо спокійно, тому діти навіть, ну, одне з перших там слів мого меншого сина якраз тривога, і воно його не лякає, <laughs> як би це дивно не звучало.
Старший син Лев розуміє найбільше. Але навчання онлайн зараз реальність для багатьох школярів, тож продовжує вчитися в рідній київській школі.
А, моя школа — це спеціальна школа. Я, я чесно не можу. А, з поглибленим вивченням ай ті.
Тобто ти вже такий малий, я вже айтішник?
Ну ні.
А що?
Ну зараз проходимо просто як всі, ну, сі ес ес, як оформляти сайт і так далі.
А скільки в тебе часу на день займає оце онлайн-навчання?
О, з дев'ятої до третьої зазвичай.
В будинку в селі Сівка-Калуська сім'я живе, навчається і працює. Адже всю документацію, пов'язану з виробництвом, перевезли сюди. Зараз у пошуках приміщення, в якому можна було б знову працювати.
Це моя робота, яка шукає документи.
Інакша.
Да, так.
Класна назва, скажи.
Картка контролю кліматичного стану приміщення на виробництві в лютому дві тисячі двадцять другого.
Інакше.
Тобто воно все приїхало сюди. Виробни... Ну, в мене зараз просто обладнання на складі, а документи офісні, ось підписано офіс, офіс, офіс. Так що тут, тут документи. Це, це залишки мого мирного життя. Договори обслуговування, сертифікати. Це вже пішли документи двадцять другого року. Договори поставок. Виробництво не працює, але я ж можу працювати. Працюємо над каталогами, працюємо над інформацією, на експорт трьома мовами.
Корисні смаколики. Тільки такі, безглютенові, можна їсти донечці. І саме її алергія свого часу дала поштовх до заснування виробництва. Хоча за фахом Анастасія не харчовик, а архітектор, яка заснувала пекарню безглютенового хліба та ласощів.
Якщо тобі потрібна творчість, ти її знайдеш всюди. Ми продовжували навіть, здається, в такій не зовсім творчій галузі, як харчове виробництво, ми продовжували творити і створювати. Ми шукали нові рецепти, ми ставили перед собою нові якісь задачі і виклики. Основним, наприклад, викликом, який я ставила перед собою, було не лише зробити, наприклад, безпечне безглютенове харчування, зробити його смачним так, щоб його дуже хотілося. Бо насправді, як і в багатьох дієтах, те, що корисно, то не є смачно. А маленькій дитині ти не поясниш, що сонечко, їж ось це не смачне, коли ти знаєш смак іншої їжі, тому що тобі те не можна, а це тобі корисно. Ну, не, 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 не буде дитина це їсти. І в мене була така сама ситуація, тому мені треба було зробити і безпечно, і смачно. А потім можна було придумувати, а давайте додамо ще користі якимось інгредієнтом, який буде допомагати клітинному диханню, давайте ще будемо балансувати нутрицевтичну цінність, давайте додамо мікроелементів, які будуть, наприклад, ну, якимось чином балансувати незбалансоване харчування.
Всім тонкощам вчилася сама, а потім вчила колектив.
Ну, самоосвіта взагалі наше все. Зараз світ відкритий, будь ласка, не можеш вчитись в день в якомусь закладі, ось тобі бібліотеки відкриті з усього світу будь-якою мовою, навіть якщо ти нею не володієш, ти можеш перекласти собі Google-перекладач, і ти можеш отримати доступ до всі, до багатьох знань. Звісно, Google знає не все. Є дуже багато інших пошукових систем, є дуже багато бібліотек оцифрованих, є дуже багато знань, які люди, відкра... науковці викладають у відкритий доступ. Головне – мати бажання шукати. Цьому не навчають в жодному харчовому інституті чи технікумі України і взагалі по світу спеціалістів в цій галузі мало, вона нова. Вона вся твориться зараз. Так трапилось, що я там з художньою архітектурною освітою, практикою придумала харчову технологію. В мене є своє ноу-хау. Я один раз змогла ним поділитись і навчити колектив, і підібрати його. Чому вдруге це неможливо зробити? Зробимо вдруге.
На новому місці справді доведеться не лише відновлювати виробництво, але й набирати та навчати новий колектив. Адже попередній війна розкидала світом. Анастасія згадує всіх із великим теплом.
Я дуже ціную своїх співробітників, але вони зараз в евакуації, вони не в Україні, і я не можу впливати на це рішення і просити їх зараз повертатись, коли навіть наш президент просить людей, якщо ви за межами України, не повертайтесь, бо попереду важкі часи. В кожного свої особисті обставини, люди, за кого ти відповідаєш, і, відповідно, я буду зараз збирати колектив наново. Як далі буде в майбутньому, я зараз далеко не заглядаю. Я, звісно, буду рада, якщо мої колеги повернуться до мене, я зможу потім з ними працювати і надалі. Бо в усі ці стосунки робочі я все одно вкладала дуже багато зусиль, ставлення і дуже ціную свій колектив, який в мене працював до війни.
На Калущині вже теж налагоджується хороша співпраця. Саме дієвість людей стала визначальним чинником для вибору місця релокації підприємства.
Бо ми розуміли, що життя в готелі в Закарпатській області – це чудово, але це тимчасове явище, і що треба якимось чином намагатись повернутися до нормальності, наскільки це зараз можливо. А я ще не пам'ятаю, в лютому це було в останні дати, чи все-таки це вже був початок березня. Одразу, коли держава оголосила про релокацію, евакуацію підприємств, я зареєструвалась в цій програмі по релокації. От таким чином мої контакти дійшли до Калуша, ну, і до кількох інших громад.
Я вже спілкувалася з міськими адміністраціями, з їхніми співробітниками. На відміну від багатьох інших, співробітникам Калуша просто низький уклін Калуської міської адміністрації, там Олегу Кузєву, пані Мар'яні, низький уклін, вони неймовірно дієві, вони дуже активні, вони дуже і співчувають, і включаються в цей процес дієво. Вони запропонували мені достатньо багато рішень моїх питань. І я чоловіку кажу, що немає значення, яке там місто, велике, маленьке. Якщо є люди, які працюють, то треба їхати туди, де люди працюють. Бо всі питання вирішують люди, а не цегла, не дороги, не, не столи чи стіни.
Саме як можливість подякувати людям, котрі щиро прийняли родину, виникла ідея проводити з дітьми заняття з малювання, хоча сама Анастасія вже не часто бере до рук пензля.
Малювати як митець я припинила достатньо давно, бо мені хочеться досконалості досягнень, для цього потрібно на це витрачати дуже багато часу. А якісь посередні результати мені не цікаві. Тому просто малювати для того, щоб потім це викидати на сміття, бо я знаю рівень цих робіт, я не хотіла. Але в мене все одно є достатньо гарна базова художня освіта. І для того, щоб дати поштовх дітям, цього достатньо. Для того, щоб розказати їм базові принципи про пропорції, про поєднання кольорів, про гармонії, про контраст, нюанс, про композицію. Це я можу зробити. А далі, якщо вони захочуть розвивати свої навички, вони вже мусять йти до когось більш фахового, ніж я.
Це була ваша ініціатива?
Так.
Це така була ще одна волонтерська ініціатива, так?
Так. Ми переїхали в невелике село, яке до нас поставилось дуже добре, громада, намагались допомогти у вирішенні там побутових питань, просто гостинно прийняли, бо коли, коли війна, коли в тебе троє дітей, коли ти їдеш кудись, куди ти не знаєш, дуже багато значить просто те, наскільки е, гостинно тебе зустрічають. І це не про теплу страву на столі, це просто про емпатію, про те, наскільки люди готові приймати інших нових людей в своїй громаді. Мені тут дуже сподобалося, я хотіла чимось допомогти. Я побачила, що є певна, ну не можу сказати, що прогалина, але художнього гуртка тут не було. Діти е, хотіли би щось робити, але не мають з ким і як. Е, вони навіть не знають, як підібрати там певні фарби, пензлики.
І Анастасія вирішила їм допомогти організувати заняття в селі Сівка Калуська.
Їм для цього не треба буде долати труднощі, їздити в е, сусіднє місто, бо зараз, знову ж таки, хтось з батьків е, мобілізований, мама одна, вона вирішує дуже багато питань. І для неї зазвичай в такому занадто багато викликів їй стає важко займатися додатковим розвитком, додатковим навантаженням. В неї вже свого навантаження достатньо. І я запропонувала старості. Староста сказав, чудово, в нас є народний дім, у нас є пані Люба, яка керує їм. І ми так з Любою Володимирівною вдвох чудово це організували, і все літо ми цим займалися.
Родина Жигир переїхала не лише з центру України на захід. Зі столиці вони переїхали в село. Багато змінилося.
По-перше, я, мабуть, з міської божевільної перекваліфікувалась на сільську божевільну.
Ага, божевілля залишилось.
Божевілля залишилося. <laughs> Все своє ношу з собою. Звісно, все зовсім не так. Не так взагалі навіть на відчуттях акустичних, коли ти вранці ще навіть очі не відкрив, але ти вже прокинувся. Я не пам'ятаю, коли я чула в своєму житті в останній раз півня вранці.
До переїзду, власне.
До переїзду сюди, в Сівку. Я не можу сказати, що це погано чи добре, це просто по-іншому, це інший досвід. Діти вперше побачили живих свійських тварин і птахів. Нарешті вони підкріпили своє там вивчення десь в садочку чи ще десь. А що каже корова? Ну ось нарешті вони цю корову побачили і почули.
І почули.
Так що я бачу тут в цьому якраз позитив.
Такий тривалий час без звичного ритму життя. Чи бракує його, зокрема дітям?
Бракує всім, бракує навіть найменшому, але цей досвід теж треба було отримати. Для того, щоб розширити кругозор, для того, щоб побачити, що окрім столиці є ще й інший спосіб життя. В чомусь вони сумують за містом, вони хочуть повернутися в Київ. Але я думаю, що це навіть більше пов'язано не з тим, що в нас змінилось життя зі столиці на село, а з тим, що воно змінилось примусово, поза нашим бажанням, що нас ніхто не питав. І тому ось ця певна травматизація, що ми тут знаходимося не за власним вибором, а тому, що цей вибір за нас зробила там, злий вибір зробила інша людина. Ось це травматизує на набагато більше, ніж зміна темпу життя чи обставин. Знову ж таки, можна на це дивитися, що, що нас чогось позбавили, а можна дивитись на це з іншого боку. Я вчу зараз цього старшого сина, що подивись на це як на можливість, що ти можеш з кимось чимось поділитись, що в тебе є інший досвід. Сприйми, сприйми той досвід, який тобі дає життя, і поділись своїм досвідом з тими, хто не мав твого.
Ділитися, вчитися.
Дорогою ціною дається нам ця можливість і розуміння її. Бо всі ми українці, та між нами було багато перепон, каже Анастасія.
Я з села, я з районного центру, я зі столиці, я з Донбасу, я з Запоріжжя, я з Києва, я з Харкова. Ми всі один одного не чули. Ось зараз в нас немає шансів не почути один одного. А більше того, окрім ось цих перегородок між людьми, в нас було купу скляних стель, об які ми билися і які не могли подолати. Ми такі маленькі, а десь люди великі. Ми не освічені, а вони розумні. Ми провінційні, а вони такі, такі, такі столичні, круті, просунуті. Багато моїх подруг зараз за кордоном. Багато хто в Америці, багато хто в Європі, в Канаді, всім світом. І я з ними спілкуюся, вони кажуть: Настя, ми просто не цінували, настільки ми були класні, круті, настільки в нас все було розвинено і добре. І вони всі хочуть повернутися.
Війна, попри завдані болі і втрати, дає нам шанс змінитися незворотньо. Пізнавши історію і один одного, навчившись цінувати те, що маємо, і пізнавати нове, радіти дрібницям і не зважати на дурниці.
Ми зараз отримаємо досвід, ми побачимо себе в віддзеркаленнях інших способів життя. І ми знайдемо шлях до себе. У нас буде менше, ми переживемо дуже багато чого. Але ми будемо сильнішими.